Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати мою улюблену гру. Це Truck Simulator. Ну, я не знаю, як її точно звати, але тут треба просто тако їздити. Як ви бачите, я вже трохи грав, вже на світі другому. Просто їдеш тако, перешкоди проходиш. Мені порекомендував мій друг. Це Богдан. І у нього є теж канал свій. Підпишіться на нього, Тарас Тилюк. Ні, треба дочекатися тих 7 секунд, хай він падає, тоді я вже поїду. Ну, блін. Опа, slow and steady. Повільно і обережно. Так, там треба бути дуже обережним. Може, тут вже поїду. Просто вниз. Хочу до світу третього світа. Тихо, мостик, ото я найбільше. Їдемо обережненько, обережненько. Я вже зробив коротке відео про то, бачу вже. Все. Все. Якщо хочете, щоб я зняв з Богданом відео, ставте лайки і підписуйтеся. Так. Так! Початку відео дуже добре. Початок відео дуже добре. Є. Давай, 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 що відкрилося. Вау! Типу нам що світу будуть давати. Та, я зміг третій світ і зразу падаю. Коротше, респаун. Ой. Тракс. Такий був. Поїхали. Може, зразу до четвертого зможу. Наша ціль сьогодні це, похоже, вже четвертий світ. Якщо ми зможемо. Слухайте, тут поки що все легко виглядає. По дорозі тако їду. Мені щось та дорога нагадує. О, чому я той взяв? А коли ви зупиняєтеся, то музика перестає грати. Замітили? Ой, каміння.
Кнопка. Що тут таке? Тікай, тікай. Час тікає, друзі. І сам хто на повний газ. Як я вчасно проїхав, ну. Ой, ладно, ладно. Є дорога! Що, четвертий світ? Коротше, не знаю, чи ми дійдемо до п'ятого. Але треба спробувати. Четвертий світ. Посвіжий біомчик. Пу. Світ четвертий. І за 4 хвилини. Ой, вистрибну, вистрибну. Тут дуже важко. У мене то було коротше дорога, але я думаю, не їду вже. Ну, до п'ятого світу ми точно маємо дійти. Опа, лайк новий. Ну, раз не їду. Так, о, ну може їхати. Ні, до п'ятого світу ми точно не дійдемо. П'ятого світу 100% не дійдемо. Давайте, ready.
А ти я тут кнопку? Попробуй. Я хочу тим.
Mission failed. We'll get them next time.
What? What do you mean? I know what it says. Короче, я не англічанин. Це таки буде п'ятий світ. Або літній. Ні, тим я не буду їхати, я вже так говорив. Що ні? Давайте я звичайно запалення. Ой. У. Довге. Ну, вже за 15 хвилин. Розстрілимо поза. Давайте я звичайно поїду, бо вже заскочився, ніколи не грав. Ну, я пішла, ну таке. Я не маю різниці. Я до 90 не їду тако на поворотах. Все, зараз буде тут найважче. О, приїхав. Що, тунель? Так. Може, не можу. Ой. Невже, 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 невже ми зможемо? О, ні, то міст. Я вже бачу. П'ятий. Інтересно, чи ми зможемо? Ну, тунель.
Так! Що таке зі мною сьогодні? А що таке зі мною сьогодні? Питаннячко є. А ні, я думав, що то літній буде. Dangerous Path. Їдемо, їдемо, їдемо. 63. Треба посмішити людей смішити. О. Падай, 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 падай. Аж сьогодні пройти хоч до шостого світу, якщо я зможу, відео моментально завершується. Фу. Що хочете ще раз нагадую, якщо ви хочете Богдана зняти відео, буду знімати. Просто поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Треба тормозити, треба тормозити. Ох. Dangerous Path? Що тут dangerous? О, або то dangerous, dangerous, dangerous. Отаку ну як понахилом. Кноп. Так. Оп. Оп, оп, оп. Уї! Та не вже. Відео йде 12 хвилин вже. Відео вже йде тільки. Так, тихо, якщо я зможу до сьомого. Так, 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 якщо я впаду. Все, я впав. Ну все, друзі, всім па-па.